Знаєте, мене вже трохи дратує це питання, а чоловік повинен забезпечувати сім'ю. Типу, ми живемо в 25-му році, але мислимо як у 60-х? Що значить повинен? Перед ким він винен? Де цей контракт, де написано, якщо ти чоловік, бери три роботи, купи квартиру, годуй усіх, а ще будь емоційно стабільним і шістьма кубиками на пресу. <laughs> Ні, друзі, це несправедливо. Бо якщо ми говоримо про рівність, то давайте чесно, сім'я – це партнерство. І забезпечення – це не тільки про гроші, це про турботу, підтримку, час, увагу, про те, щоб разом вирішувати, хто тягне. Можливо, вона більше заробляє. І що з того? Можливо, він сидить із дитиною, так це теж вклад великий. Якщо хтось хоче бути годувальником, супер. Але коли це стає зобов'язанням, це вже не про любов і не про відповідальність, це про тиск і старі шаблони, які пора зламати. 2025 рік – це час домовлятись, а не тягнути все мовчки. Партнерство – ось що повинен робити кожен чоловік і жінка. А тепер можете йти в коментарі і казати, що чоловіки стали слабкими. Я почитаю під чайок.